Правильна консервація басейну на зиму. Дивіться до кінця, бо, як завжди, в кінці буде корисна інформація про басейни. І добре, що цей басейн у нас під павільйоном. Знову ж таки, пізніше розкажу чому. І самий перший етап це треба злити необхідну кількість води. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Цеглина ТБ. І якщо ви тут вперше, то давайте знайомитись. Мене звати Роман і наша компанія АльфаПул займається будівництвом і сервісним обслуговуванням басейнів вже 20 років. Весь цей накопичений такий величезний досвід ми намагаємось передати вам, дорогі друзі, в наших відео. Тому обов'язково підпишіться на наш канал і поставте вашу царську вподобайку. А ми сьогодні консервуємо басейн. І перед тим, як злити воду з басейну, необхідно промити наш чудовий фільтр. В нашому випадку тут автоматично стоїть клапан, який автоматично промиває цей фільтр. Тому ми зробимо невеличку хитрість. Ми ввімкнемо ручний режим. Увімкнемо насос. А потім ось цим краном притиснемо, зробимо вищий піск, щоб спрацювала у нас оця голова. Ще трошки. Все, загорівся світлодіод. Чекаємо, поки виключиться насос. Отак, Тепер кран можна відкрити. І в нас автоматичний наш клапан почне промивати фільтр. А в вашому випадку треба буде повернути ручку клапана на промивку.